Но. Я все, якщо перший раз вижу. Я ще нічого не видів. Нічого не бачив. Ніфіга собі. What the fuck is this? Опускающееся здание? Типу, що? Мороженщик. GG. Разлом. Ну. Ага. Ну я так і поняв, ну це будуть по цих фігням можна буде кататися. Угу. Це типа нові тільти. Новий мотоцикл. Інтересненько. Ну це типа нові тільти, як я поняв. Ніфіга собі. Мега. Ну, я так і поняв. Ага. Ну. Нові тачки. В новому виді. Ну, є й старі тачки. Ну, я казав, типа як цей кіберпанк. Типа кіберпанк. What the fuck is this? Що це за джерсі? А, меч! Ніфіга собі. Єпона матрьона. А, це типа новий скар? Новий дробовик. Ага, но все ж таки буде способність переміщення. Якийсь старий острів. А що він там робить? Ще з перших сезонів домик. Получить бойовий пропуск. 950 вебаксів. Туда його! Давай! Давай мені бойовий пропуск! Хе-хе-хе!
Так, дивимося. Ох, єбать! Що це за дядько? Рензо Разрушитель. Ніфіга собі. Так, а так то він непогано і виглядає, якщо чесно. Так. Йдемо дивитися. Картинка. Вебакси, добре. Кірочка. Непогано. Емодзі. Обвиняється в крутості. <laughs> Прикольно. Так, оберточка анімацирована. Прикольно. Непогано. Фігня. Рюкзачок. Норм. Норм, норм. І цей скінчик. Далі. Це заставка така. Розмальовка фігня. Дельтік. Охуєть. Прикольний дельтик, но дуже огромний, мені кажеться. Вебаксики завжди найс, рюкзачок. Польот. Прикольний. Другий стиль. Охо-хо-хо-хо-хо. Він типу як Фенікс, типу, щось мені нагадує чогось, я не розумію. Ну, типу, оце в гриву. Ну, прикольний, прикольний. Так, далі. Заставочка. Херня. Це кірки? Боже. Убожество. Так, 100 баксів. Дельтік. Нормальний, нормальний дельтик, такий своєобразний, прикольний. Що то новеньке. Така собі обертка, якщо чесно. Так. Скінчик. Скінчик це не особо мені нравится. Такое себе. Так, заставочка, норм, херня, вебаксы зашибись. Емоція. Прикольно. Музичка. Фігня. Рюкзачок. Типу, як магнітофон. Ну, норм. Норм. Такий собі скінчик. Так, заставочка норм, фігня. Кірка. Прикольно. Прикольна кірочка. Фігня. Надіюся, вже удалять дельтик. Прикольний. Прикольний дельтик. Типу, як у мотоцикл. Клас. 100 баксиків, зашибись. І ящерка. Ну, я знаю. Норм. Норм. Норм ящерка. Ну, два скіна поки що норм. Один говно. Так, заставочка. Рюкзачок.
Зашибись, вебаксики, емоція.
Anything you need, I'll get that. Let me take the lead, don't sweat that. If you wanna eat, I'll chef that. Come and move your feet, I let that. Anything you need, I'll get that.
Норм. Фігня. Фігня. О, ну, непогано, непогано, непогано. Норм. Так, заставочка, зашибись. Херня. Кірочка. Класно. Диви, який меч. Oh my God, вебаксики. Рюкзачок. Прикольний, прикольний. Дельтик. Класний. Мені нравится. Нравится мені цей дельтик. Типа це там слайм, чи як його? Не слайм, а як його? Ну, коротше, пофіг. Ну, прикольний дельтик. Так, скінчик цей прикольний. Прикольний. Таке непонятне. Вроді би чушка. Це чушка, ні? Ну, прикольний, прикольний. Так, далі. Заставочка норм. Вебаксики зашибись. Польот. Класний. Оберточка класна. Другий стиль у кірки красний. Такий. Охеренний. Охеренний другий. Херня. Другий стиль. Oh my God. What the fuck is this? Oh, shit. Ну, непогано, непогано. Непоганий. Так, окей. Заставочка норм. Рюкзачок. Ага, типа він міняється. Бо якщо просто отак, то типа херня. Ну, типа міняється, появляється лезо. Окей, норм, норм. Оберточка не анімацирована, ну, більш-менш. 100 баксиків, херня. Дельтик. Oh my God, ніфіга собі. Ну, типа, окей, nice, nice, нравится. Скінчик. Норм, норм, норм. Норм, скінчик такий. Ну, він з стилями, тут уже видно на картинці, от, з маскою ліпше. Заставочка норм, емоція. Поклон. Норм. 100 вебаксиків, фігня, 100 вебаксиків. Кірки. Не люблю я двойні кірки, але, ну, виглядить нормально. Норм. Другий стиль. Єбать! Він мені дуже нагадує там один старий стиль.
Які в мене є. Ну, норм, норм, зашибись. Так, заставочка, норм. Фігня, 100 баксів, зашибись. Рюкзачок. Кролик, ну, типа, ну, мені не нравится. Фігня. Музичка. Фігня. Кірки. В виді когтів. Ок, норм. Чушка. Кролик. Ну. О, ну. Я знаю. Ну ок, норм. Норм. Далі. Заставочка. Польот. Класний. Фігня. Дельтик. Фігня, дельтик. Ще пара. <clears throat> Фігня, короче, дельтик. Фігня. 100 вебаксів. І це той же кролик, но зараз вовчик. <laughs> Ай, боже. Ну, я знаю, ну, такое. Такое, короче. Не особо мені подобається. Так, окей. Заставочка прикольна. Класна оберточка. Класна. Нравится мені. Рюкзачок. Норм. Вебаксики завжди. Норм. Херня. Кірки, типу веєрів. Норм. І скінчик. Ага. Ну, непогана чушка така. Непогана. Окей. Нравится, нравится. Пускай буде. І за 100-й левел, як я поняв, вона же. Так, заставка норм. Дельтік. Крила. Ну, окей, класно, класно, добре. Польот. Норм. Фігня, фігня, 100 баксів. І що? Ну, це типу другий стиль у неї. Окей. Норм. Ну, так. Ну, коротше, я вважаю, цей скін нормальний. Це той же скін. Кролик мені більше нравиться, ніж вовчик. Це скін, він тупо смальований з старого скіна, лиш на новий лад. Ну, норм. Ця чушка норм. Ця взагалі, мені кажеться, ця має бути за 100-й левел. Ось ця о. Не знаю, які там у той стилі будуть, але ця покруче виглядить на 100-й левел. Ця тяне на 100-й левел. Та чушка, що то не особо тяне на 100-й левел. Ящерка норм. Ця параша. Ну, не нравиться мені цей скін. Не нравиться і все. Ну, блін, не лежить серце у мене до таких скінів. Фігня.
І цей чувачок класний. Типу, мені чогось Фенікса реально нагадує. Ну, Фенікс. Їй богу. І, ну, окей. Один скін говняний, остальні нормальні. Я вважаю, що норм. Ну, коротше, це все по-старому. А от новий кусок тільки от тут у нас. В углі. Справа. Ну, там, коротше, буде сама двіжуха. Привіт, Хорост. Нагороди. Ну йо, кірочки, дельтік, то есть рюкзачок. Ну, цей нормальний. Льодяна чушка. Ну, непогано виглядає. Непогано. Окей. Так. Емоція. Окей. Золоті веєра. Окей. Білий мотик. Окей, норм. Ну, ні, ну цей чувачок непоганий, непоганий. Свою цю шевелюру, конечно. Непоганий, норм. Фігня. Рюкзачок норм, фігня. Кірочка, норм. Ніфіга собі, дивись, як ми блотно виглядимо. Ну, окей, непогано, слухай. А це вже закрито, блін. Погано. <laughs> Ерен Єгер. Ерен Єгер. Так, що в нього тут? Розмальовка. Ключ в виді рюкзака. Окей, норм. Віддаємо за це, як віддаємо серця, чи як вони там. Ойо. Ну, норм, норм. Кірка в виді кулака. Окей, фігня. Фігня обертка. Фігня. І сам скін мультяшний, мені не нравится. Ну реально, мені отакі скін, типа, не заходять мені такі. Не знаю. Ну, не заходять мені отакі скіни. Не знаю, чому мені. Ну, не подобається. Воно так якось убожески виглядить. Ну, дивися на це от типа, і ти такий. Дивишся такий, ну, блядь, ну, типа, що за піксельна хрень? Знаєш? Типа так.
Угу. Кірка норм. Норм, норм. Єбать, що це за херня? Ну окей, норм. Заставочка норм. Зелений. Тобі, девушка, тобі вже нічого не поможе. Ти самий достойний скін в цьому сезоні. І це факт. Так. Кірки такі собі. Фігня. Емоція.
Vital, I'm vital. You need me for survival. Spirit bright, I'm out of sight. Don't make me your rival. I'm vital, I'm vital. I'm everyone's idol.
Херня.
Spotlight.
Ящерка прикольна. Красного кольору, прикольно. Угу. Норм. Кірки. Норм. Дельтик бомба. Стиль. О, оце вже я розумію. О, дивись який. Блотота, дядько. Цілий білий, будеш як ворона на карті. Із любого угла тебе увидять. Обертка фігня, рюкзачок норм, дельтик класний. Класний дельтик, класний. Норм. І кролик такий різнокольоровий. Норм. Боже, це все тепер треба достати. Oh my God, йо-моє. Наконец-то! Юху! Ура! Диви, який зонтик. Вай, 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 вай. Вай, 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 вай. Nice. Боже, ну це було, конечно, важко.